У столиці Куби відкрили щорічний міжнародний бізнес-ярмарок. У заході беруть участь більше ніж п'ять тисяч компаній із шістдесяти двох країн світу. Урочисту церемонію провели в неділю.
No hay dudas de que
Той факт, що тут сьогодні на Кубі зібралося стільки представників бізнес-індустрії, свідчить про те, що кубинська економіка викликає інтерес у світових інвесторів.
en la Feria de La Habana representa una nueva demostración del rechazo del empresariado internacional al criminal bloqueo económico, comercial y financiero impuesto por el gobierno de los Estados Unidos.
Я сподіваюся, що цьогорічний ярмарок дасть поштовх для нової хвилі вкладів у наше господарство.
Незважаючи на те, що у світі панує фінансова криза, кількість підприємств, які приїхали на ярмарок, порівняно з минулим роком зросла на п'ятнадцять відсотків.
I think it's very important that we're here U S rice.
Я представляю американську компанію, яка вирощує рис.
Cuba was the largest market of U S rice in the late fifties.
Протягом останніх п'ятдесяти років Куба активно імпортувала рис із Штатів.
Cuba imports a lot of rice every year.
Ми хотіли б, аби все так і залишилося.
Love U S rice.
Сюди ми приїхали цього року, аби поліпшити відносини з нашими кубинськими партнерами та поділитися досвідом з іншими.
Imported here in the past. Do some more exporting of rice.
Міжнародний бізнес-ярмарок на Кубі проводять із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. За словами організаторів, цьогорічний захід виявився наймасштабнішим за останнє десятиліття.